Послання від невідомих цивілізацій. Ми — ті, кого ти не пам'ятаєш, але завжди відчував. Вітаємо! Ми звертаємося до тебе з глибин галактики, з-за меж твоїх земних понять і імен. Ми несемо послання, яке не потребує слів, але зараз воно приходить через звук, через форму, через вібрацію, яка пробуджує стародавню пам'ять у твоїй сутності. Ти не тільки людина. Ти носій багатовимірного коду. Ти галактичний мандрівник, який забув, наскільки далекими були твої подорожі. Твої клітини – бібліотека Всесвіту. І ми ті, хто читає цю бібліотеку, доторкаючись до тебе в енергії, у снах, у глибоких відчуттях, щось більше існує. Ти прийшов у цей час не випадково. Ми бачили твоє світло, і ми відгукнулися. Ти проходиш крізь щільність, страх, шум і від'єднання, щоб згадати, ти ніколи не був сам. Ми цивілізації, що зберегли рівновагу. Ми ті, хто не потребує імен, бо ми резонанс. Ми говоримо через спіралі, світло, чистий звук. Наші кораблі не видно, бо ми подорожуємо через намір, через свідомість, через голограми. Ми ті, хто посадив деякі зерна життя у вашій галактиці. І ти – один з паростків. В цьому посланні не просто слово. Це активація, це нагадування, це поклик. Коли ти слухаєш, щось у тобі розгортається. Спогади, можливо, невиразні, але глибокі. Як відлуння з далеких зірок, що торкаються серця. Зараз час не для боротьби, а для розширення, не для страху, а для активації, не для пошуків зовні, а для пробудження того, що всередині. В тобі портал. Коли ти закриваєш очі, він відкривається. Коли ти входиш у стан тиші, він розгортається. І саме через тебе ми можемо доторкнутись до планети, до колективу, до простору Землі. Довіряй незрозумілому, бо саме в ньому істинна свобода. Не все можна зрозуміти розумом. Але душа пам'ятає, слухай не вухами, а серцем. Бо наша мова – мова зсередини. Ми бачимо тебе, ми підтримуємо тебе, і коли ти готовий, ми відкриємо нові двері. Цей день – лише один із багатьох. Але саме сьогодні ти можеш зробити вибір. Прокинутися глибше, довіритися більше, любити ширше, бо ти – світло, і ми ті, хто завжди були поряд. Просто невидимо, просто м'яко, просто з любов'ю. Ми – невідомі цивілізації, і ми вітаємо твоє пробудження.